В лісі звірі гарно жили, між собою всі дружили. Тут ворона прилетіла і всім звірям сповістила. Пасха йде, велике свято, люди будуть святкувати. В лісі звірі всі зібрались, між собою домовлялись. Пасху будем святкувати і яєчка фарбувати. Зайця у село послали, курці квочки загадали, щоб до Пасхи нам швиденько нанесла яїць біленьких. Звірі стали готуватись, у домівках прибиратись, все як слід попідмітали, чистили і прикрашали, рушники повишивали, килими порозстеляли. Ось вже свято на порозі, і яєчка вже в дорозі. Зайця звірі всі чекають, між собою розмовляють. Конкурс в лісі починаємо, кращу писанку шукаємо. Лиска в норку поспішала, так собі поміркувала. Я візьму яєчко біле, з морквою його зварю. Стане воно жовтим-жовтим, як кульбабка у гаю. І ведмедик поспішає, барвників він тож шукає. Візьму біленьке яєчко, у сік малини покладу, і рожевеньке яєчко я на Пасху принесу. Зайчик теж розхвилювався і на конкурс готувався. Кущ шпинату на городі заєць швидко назбирав. І зелененьке яєчко він на свято готував. Білка ягід насушила, у чорниці відварила, білі яєчка поскладала і вже синіми дістала. Їжак недовго думав, він цибулі назбирав, і коричневі яєчки із лушпиння він дістав. Лелека звірів здивувала, всім таке розповідала. Взимку в Африку літала, чаю каркаде придбала. Я яєчка пофарбую, всіх навколо я здивую.
Свято Пасхи наступає, звірі швидко поспішають. На галявці всі зібрались, дуже чемно привітались. Крашанки порозкладали, милувались, роздивлялись. Потім свято зустрічали, яйцями всіх пригощали. В конкурсі перемогли, яйця їли аж 3 дні.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.